Ми дізналися, що група осіб намагається відновити дух Сталіна в нашому місті. Це дуже прикро, що на нашій українській землі може таке відбуватися. Ми хочемо висловити своє ставлення до цього, і з цією метою ми зараз відпустимо цей дух кривавого тирана на всі чотири сторони, чи то до бісової матері, хай він летить, і ми не хочемо більше про нього нічого чути.
Коли співали пісні про кохання, про тугу щастя минулих днів, сьогодні в час цей катування ми посилаєм стогін за дротів. Сумним акордом хай несеться пісня, що болем ворушить жорстокий світ. Це наші друзі, це із неволі, шлем піснею край тужний привіт. Невільниче танго, коли заспіваєм, невільничим тангом табори згадаєм, сталеві багнети і грізні обличчя, за дротами воля, воля манить кличе.